Коли сонце підіймається над столицею Гаяни, відбувається перетворення, що його мало хто міг передбачити. Поміж старих ще колоніальних часів променад і дерев'яних соборів, що занепадають, пробиваються перші паростки неймовірного економічного буму. Донедавна сонні вулиці тепер заклопотано вирують, звуки будівельної і важкої техніки наповнюють повітря. Крани височіють над недавно збудованими морськими портами, що вже знемагають від кількості суден. У дію приведено грандіозні інфраструктурні проєкти, серед яких будівництво потужних газо- та гідроелектростанцій, розгалуженої мережі автомагістралей, що з'єднують віддалені регіони і сусідні країни, а також нового глибоководного порту, аби справитися з ненаситним світовим попитом. Суттєве збільшення фінансування дає надію перетворити систему охорони здоров'я та освіти на найкращі в регіоні. Плани передбачають вивільнення тисяч людей зі злиднів уже за кілька років. Усе це фінансують завдяки безпрецедентному цунамі економічного розвитку. Справді, дві тисячі двадцять другого року економіка Гаяни зросла на цілих п'ятдесят сім цілих вісім десятих відсотка, неабияк перевершивши решту країн світу. Гаяна планує лише за п'ять років стати найбагатшою державою Південної Америки з прогнозованим В В П на особу рівним Італії. Усе це є унікальною рисою теперішньої Гаяни, країни, віддавна відомої радше своєю економічною неспроможністю, аніж успіхами. Власне, лише кілька років тому вона належала до групи найбільш недорозвинених і застійних країн Південної Америки. Безробіття було жахливо високим, майже половина населення жило у злиднях. Освіта, охорона здоров'я та інфраструктура після десятиліть занехаяності майже припинили існування. Після майже півстоліття політичних міжнаціональних суперечок народ Гаяни тяжко страждав, і надії на зміни хоч коли-небудь у майбутньому не було де відшукати. Тепер, в умовах нинішнього дива, на думку спадають кілька запитань. Перше. Чому Гаяна була такою бідною? Далі. Як сталося, що зараз вона розвивається неймовірно швидко? І наостанок, чи не видається це занадто гарним, щоб бути правдивим? Коли економіка Гаяни дві тисячі двадцять другого року побила всі світові рекорди, індекс ес енд пі п'ятсот у той самий період відзначився найгіршими показниками з часів кризи дві тисячі восьмого року, а Bank of America того ж року попередив, що може закритися. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. У шістнадцятому столітті іспанські завойовники намагалися забрати з Південної Америки якомога більше, тож долею регіону майже не переймалися. Тоді він заслужив сумної слави дикого узбережжя, бо вважали, що корисних копалин тут немає. Поступово територію, що сьогодні є Гаяною, освоїли голландці.
Невдовзі виявилося, що заливні рівнини та широкі гирла річок ідеально підходять для цукрової тростини. Для стимуляції розвитку цієї галузі до території щороку завозили десятки тисяч рабів з Африки. Пік настав тисяча вісімсот тридцять третього року, коли колонія мала їх більше ста тисяч, що становило більше шістдесяти відсотків її населення. Тоді Гаяна вже була колонією Британської імперії. Невдовзі по тому рабство було скасовано тисяча вісімсот тридцять восьмого року. На цукрову галузь, що була заснована на рабстві і становила вагому частину економіки Гаяни, це справило ефект землетрусу. Зіткнувшись з перспективою неминучого зникнення, плантатори Гаяни кинулися шукати способи поповнення великої нестачі робочої сили. Оскільки жорстокі й безжальні умови праці не дуже цікавили більшість робітників, вони почали залучати найманих слуг з інших британських колоній, більшість з яких були з Індії. Цим слугам пропонували п'ятирічний контракт на роботу, за яку ті отримували харчування, проживання та квиток в один кінець до колонії. Від часів скасування рабства й до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до британської Гаяни привезли майже чверть мільйона найманих слуг з Індії. Ось чому сьогодні Гаяна розділена між двома етнічними групами – індогаянцями, досі непропорційно представленими у сільськогосподарському виробництві в сільських регіонах, та афрогаянцями, що становлять більшість міського населення. З настанням двадцятого століття Гаяна почала експлуатувати новий ресурс. Тоді світ саме переймався вивченням способів використання алюмінію, і в Гаяні знайшли обширні поклади бокситів, руди з якої його добувають. Фактично Гаяна мала стільки покладів бокситів, що до шістдесятих років, попри свій невеличкий розмір, стала четвертим у світі постачальником руди. Утім, продовження надмірного покладання на експорт сировинних ресурсів разом з колоніальним статусом означало, що великі природні багатства Гаяни продовжували експлуатувати без будь-яких суттєвих поліпшень якості життя місцевих жителів. Коли після Другої світової війни світ увійшов у нову добу деколонізації, в народу Гаяни з'явилася надія, що він нарешті зможе сам вирішувати свою долю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Гаяна отримала загальне виборче право для дорослих громадян. Однак з обранням Чеді Джагана, якого багато хто вважав надто прокомуністичним, британці припинили дію Конституції і ввели війська. Водночас партія, від якої балотувався Джаган, Пе Пе Пе, розвалилася за етнічною ознакою. Лідером Пе Ен Ка, в якому домінували афрогаянці, став Форбс Бернхем. Це спричинило чимало жорстких етнічних заворушень, які далі розділили населення країни. Як ви вже, мабуть, здогадалися, оскільки все відбувалося за часів Холодної війни, США направили свою підтримку Пе Ен Ка, вважаючи його менш комуністично налаштованим. Після несправедливих виборів Форбс Бернхем прийшов до влади і тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року проголосив незалежність Гаяни. Попри політичну незалежність, Гаяні було далеко до незалежності економічної.
Більшість важливих економічних рішень далі приймали в інших країнах, а вагомою часткою економіки володіли великі іноземні компанії. До прикладу, британська Booker McConnell контролювала вісімдесят п'ять відсотків національного виробництва цукру. На галузь припадала майже третина економіки, тринадцять відсотків національної робочої сили та майже сорок відсотків валютних надходжень Гаяни. Справа була не лише в цукрі. Лише на дві гірничі компанії зі США і Канади, які добували боксити, припадало ще сорок п'ять відсотків державних валютних надходжень. Багато гаянців вважали, що ці компанії не тільки експлуатували національні природні ресурси, а й активно блокували розвиток країни. Через їхній надзвичайний вплив на економіку і всупереч сподіванням США та Великої Британії, Форбс Бернхем погодився і тисяча дев'ятсот сімдесятого року проголосив Гаяну соціалістичною кооперативною республікою. Це означало, що уряд вимагав не менше п'ятдесяти одного відсотка частки володіння у будь-якому підприємстві. У теорії це мало обмежити іноземне панування в економіці, лишаючи можливість залучати такий потрібний іноземний досвід, зокрема в царині управління, і не менш потрібні інвестиції. На практиці ж іноземні компанії покепкували з ідеї спільного володіння і відмовилися приставати на висунуті умови. Тоді уряд упродовж наступних десяти років націоналізував усі найбільші іноземні компанії і поступово встановив прямий контроль над більш як вісімдесятьма відсотками економіки. На початку здавалося, ніби ці зусилля дали плоди. Підвищення світових цін на цукор і боксити дало уряду змогу збільшити витрати, і це призвело до прискорення економічного розвитку. Та вже на початку вісімдесятих сприятливі ціни на товари впали, різко потягнувши за собою гаянську економіку. Незважаючи на це, уряд продовжив збільшувати витрати, вирішивши залізти у міжнародні борги задля фінансування своїх планів. Результатом стала економічна спіраль смерті. Це призвело не лише до скорочення економіки внаслідок зменшення цін на основні статті експорту. Націоналізація урядом найбільших корпорацій призвела до остаточної втрати досвідчених команд іноземних управлінців і припинення надійного надходження інвестицій, потрібних для підтримки діяльності основних галузей. Як наслідок, продуктивність увійшла у піке. Суттєвого спаду зазнало все від добування бокситів до виробництва цукру і вирощування рису. Ці галузі мали найбільшу частку в економіці і приносили найбільше валютних надходжень. Замість взятися за першопричини цього, уряд глибше заліз у борги і додатково запровадив жорсткий контроль над рухом коштів, аби уникнути фінансової кризи. Умови погіршувалися так швидко, що у період з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року країну залишило сімдесят дві тисячі осіб, десята частина населення Гаяни. Доки уряд продовжував брати у борг, який у певний момент більш як у шестеро перевищив В В П, гроші перенаправляли геть від продуктивних напрямів інвестування, таких як інфраструктурні об'єкти, охорона здоров'я та освіта. Це далі погіршувало національні стандарти життя та унеможливлювало шанси виплати боргів у майбутньому. Наприкінці вісімдесятих, зіткнувшись з перспективою банкрутства і надзвичайним тиском ззовні і зсередини країни, уряд Гаяни запровадив амбітну програму економічного відродження.
яка залишила позаду соціалістичну економіку, розірвала багаторічне коло самопроголошеної ізоляції і поступово приватизувала великі частини державної економіки. Завдяки підтримуваним Ем Ве Еф заходам жорсткої економіки країна змогла уникнути біди. Водночас, внаслідок виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, визнаних міжнародними спостерігачами чесними, до влади знов прийшов індогаянець Чеді Джаган. На відміну від себе кількома десятиліттями раніше, він тепер виступав за демократизацію та економічні реформи. Проте найбільш знаковою подією, яка дала змогу відбутися реформам, стала смерть Форбса Бернхема, який десятиліттями зберігаючи майже абсолютну владу, відмовлявся визнати провали його кооперативної республіки і дозволив ситуації вийти з-під контролю. Унаслідок реформ Гаяна повернулася до помірного розвитку і стабілізувала погане економічне становище, але подальша ситуація була далекою від ідеальної. Індогаянський уряд упродовж двадцяти трьох років перебування при владі занурився у кумівство та корупцію і дав контрабанді та організованій злочинності змогу розквітнути і укорінитися. Подальша відсутність можливостей призвела до того, що вісімдесят відсотків кваліфікованої робочої сили емігрувала. Триваюче надмірне покладання на експорт сировини придушував розвиток, а інфраструктура, охорона здоров'я та освіта продовжували перебувати у занепаді. Ще більше погіршувала становище роз'єднавча міжнаціональна політика, що дедалі посилювалася, підриваючи стабільність та ефективність усієї системи. До середини десятих років Гаяна стала третьою найбіднішою державою Південної Америки, сорок відсотків населення якої жило у злиднях, а тепер ще й мала найвищий у світі показник самогубств. Здавалося, на шляху Гаяни до суттєвих поліпшень було забагато перешкод, які змушували громадян до страждань чи вимушеної еміграції. Однак дві тисячі п'ятнадцятого року було зроблено відкриття, яке назавжди змінило долю Гаяни. Після вісімдесяти років припущень та семи років пошуково-розвідувального буріння ExxonMobil відкрила у шельфовій зоні Гаяни буквально океан нафти. Масштаби відкритого тут родовища були такими, що становили дві третини загальних розвіданих світових покладів нафти за останні сім років. Умить Гаяна пройшла шлях від нульових розвіданих запасів нафти до одинадцяти цілих двох десятих мільярдів барелів, що у нинішніх цінах дорівнює майже трильйону доларів США. Добування почали тільки наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, але вже до дві тисячі двадцять сьомого року Гаяна, за прогнозами, добуватиме більше мільйона барелів на добу, що зробить її найбільшим добувачем нафти на особу у світі. Куди більшим за Саудівську Аравію, Норвегію, Об'єднані Арабські Емірати, Катар і Кувейт. Іноземні інвестиції продовжують текти в країну, обсяги видобування нафти йдуть вгору, а з ними і економіка Гаяни. Власне, бум у ній вже почався.
З початком видобутку Гаяна демонструє темпи зростання у сорок три цілих п'ять десятих відсотка і п'ятдесят сім цілих вісім десятих відсотка. Це швидше, аніж будь-яка інша країна за останні три роки. Тепер прогноз, що до дві тисячі двадцять сьомого року В В П на особу в Гаяні становитиме тридцять п'ять тисяч доларів США і зрівняється з італійським, видається можливим. Ба більше, уряд Гаяни отримуватиме надходження від видобутку нафти у розмірі десяти мільярдів доларів США на рік, що вдвічі перевищує загальну продуктивність економіки Гаяни дві тисячі дев'ятнадцятого року. За деякими оцінками, загальні надходження до бюджету дві тисячі тридцять п'ятого року становитимуть сто п'ятдесят сім мільярдів доларів США, тобто майже двісті тисяч доларів США на особу. Самі суми в теорії здатні вирішити всі економічні проблеми Гаяни. Багато громадян цієї країни на це сподіваються, особливо враховуючи тяжкі умови, у яких їм доводилося виживати останні півстоліття. Утім, інші побоюються, що гроші ніколи не досягнуть пересічного громадянина, або, що гірше, що держава від такої навали статків просто зруйнується. Справді, досить поглянути на сусідню Венесуелу, аби переконатися, наскільки катастрофічною може бути нафтове щастя. Це називають ресурсним прокляттям. Це, власне, ситуація, коли держави, особливо бідні або які розвиваються, раптом знаходять чи починають видобувати якийсь ресурс, що швидко приносить чималі суми доходів. Тут незрідка починаються певні негативні тенденції, які швидко виходять з-під контролю. Перше – значне підвищення попиту на національну грошову одиницю, яке роздуває обмінний курс. Це робить імпорт набагато дешевшим, а експорт набагато менш конкурентноспроможним у світовому масштабі. Це приховує катастрофічні наслідки для місцевих підприємств і компаній, безпосередньо не пов'язаних із зазначеним ресурсом. Відповідно, ці національні підприємства банкрутують, а зростання видобутку робить економіку ще більш залежною від єдиного ресурсу. Уряд, шукаючи продовження своєї легітимності, і далі піддається громадському тиску, витрачаючи сьогодні ті гроші, які будуть потрібні завтра. Водночас, з поступовим зменшенням цін економіка опускається у прірву хаосу. Проте найгіршим є те, що ресурсне прокляття майже завжди корумпує слабкі уряди. Вони починають збагачуватися за рахунок інших громадян. Це траплялося раз у раз з країнами світу, що розвиваються. Чи не найбільш характерним є приклад сусідки Гаяни – Венесуели, яка має найбільші поклади нафти на планеті. Свого часу країна була третьою найбагатшою у світі, а зараз змагається з Гаїті за сумнівний титул найзлиденнішої у західній півкулі. Чи означає це, що на Гаяну чекає така сама доля? І якщо ні, що робить Гаяна для уникнення ресурсного прокляття? Приклад Венесуели, яка за останні п'ятдесят років дійшла до економічного хаосу, змусив Гаяну зробити деякі висновки. По-перше, вона спланувала направляти великі обсяги нафтових доходів у високопродуктивні інвестиції. Серед напрямів – суттєве підвищення якості та спроможності освітньої системи, включно з обіцянкою зробити її безоплатною. Додатково Гаяна активно модернізує систему охорони здоров'я, розраховуючи стати чистим експортером медпослуг у регіоні.
У теорії це може стати вагомим джерелом валютних надходжень у майбутньому і одночасно значно поліпшить стан здоров'я, а отже і продуктивність її громадян. Крім цього, історично тяжкою вадою Гаяни були несприятливі клімат і географія. вісімдесят сім відсотків території держави вкрито непрохідними лісами, що робить інфраструктуру дорожчою і складнішою в експлуатації. Однак завдяки потокам доходів Гаяна збирається збудувати розгалужену мережу доріг і автомагістралей, щоб зв'язати між собою не лише міста та віддалені регіони самої країни, а й створити зв'язки із сусідами. На додачу до нового глибоководного порту для розвитку спроможності країни обробляти комерційні вантажі, всі ці проекти спрямовано на здешевлення транспортування, скорочення часу транзиту і загальне підвищення економічної конкурентоспроможності держави. Хоч би там як, найважливішим кроком Гаяни є спроба досягти більшої продуктивності через інвестиції в масштабні проєкти нової енергетики, серед яких ГЕС і сонячні електростанції, а ще, що критично важливо, газова електростанція потужністю триста мегаватт. Разом з новим нафтопроводом це дасть змогу Гаяні використовувати власний видобуток нафти для суттєвого зменшення цін на енергоресурси. Це зробить мету переходу на виробництво з більшою доданою вартістю реалістичнішою і принесе більше доходів і гарних робочих місць. Є також певний прогрес у перетворенні Гаяни на економіку послуг, що спеціалізується на телефонних довідкових службах та обчислювальних засобах. Це те, у чому країна має основну перевагу як єдина англомовна держава Південної Америки. Усе ж таки найбільш критично важливим кроком, вжитим Гаяною, щоб не стати черговою Венесуелою, стало створення суверенного фонду добробуту із жорсткими правилами нагромадження та витрачання коштів. Цей великий інвестиційний фонд куруватиме використання нафтових доходів урядом. Фактично він визначатиме, скільки грошей може бути освоєно щороку. Теоретично фонд створили, аби запобігти надто швидкому вливанню надмірних коштів в економіку та уникнути гіперінфляції внаслідок підвищення обмінного курсу. Це спростить решті економіки можливість зростання та диверсифікації. Водночас він компенсуватиме короткочасні коливання цін на нафту, нагромаджуватиме та інвестуватиме гроші для майбутніх поколінь. Усі ці зусилля, якщо йтимуть за планом, здатні перетворити Гаяну на дуже процвітаючу державу всього за кілька років. Однак це залежить від того, чи лишаться незмінними політичні інституції Гаяни. На жаль, уряд і політика Гаяни здавна відомі корупцією та неефективністю, а факт великого міжнаціонального розшарування і далі зменшує його стабільність. Це може призвести до необґрунтованої економічної політики у боротьбі за голоси виборців, зокрема у вигляді фінансової підтримки фінансово збиткових державних цукрових плантацій задля залучення голосів індогаянців.
За теперішнього президента Ірфана Алі це вже не раз відбувалося. Сторонні спостерігачі також висловлювали побоювання щодо відносної непрозорості фондів добробуту і звідси небездоганного використання нафтових грошей. А якщо поєднати з порівняно слабкими системами законності, правопорядку, охорони прав власності та забезпечення виконання договорів, іноземні інвестиції в інші галузі, аніж нафтова та гірнича, ймовірно лишатимуться обмеженими. Не допомагає й те, що Гаяна встрягла в цю гонку із часом, аби витиснути всі переваги своєї нафтової лотереї. За деякими оцінками, світове споживання нафти досягне піку через менш як десять років. Подальша ситуація може дуже ослабити потенціал отримання доходів для Гаяни. Це означає, що Гаяні треба видобувати якомога більше нафти якнайшвидше, водночас диверсифікуючи свою економіку, вкладаючи у своїх людей і не даючи її інституціям спокушатися жадібністю від споглядання купи грошей, що сунуть у країну. Поки що здається, що країна робить усе правильно, але висновки робити передчасно. Її історія не була доброю до інших країн, які опинилися у подібній ситуації. За десять років Гаяна буде більш схожою на Венесуелу або на Норвегію. Назва Гаяни перекладається як «земля води». Зараз країна перетворюється на землю нафти, і тільки час покаже, чи буде це на користь її народові. Напишіть у коментарях, чому Гаяна не перетворилася на другу Венесуелу. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.